І є такі рослини, які ростуть тільки в Криму і більше ніде. Це такі так звані ендемічні рослини з малесеньким вузьким ареалом свого поширення. Деякі види мають назви жінок, деякі види мають назви вчених. Наприклад, дуже цікавий глід поярковий. Він росте тільки на Карадазі. Це була, це була жінка-дослідниця флори Криму. Жовті плоди у цього глоду. Як правило, ми привикли, ну, бояришник, ви зрозуміли, про що я говорю. Як правило, ми привикли, що бояришник, він червоний. А от цей вид глоду, який росте на Карадазі, він жовтого кольору. Росте тільки на Карадазі і занесений до Червоної книги. Декілька видів орхідей описані в Криму. От, наприклад, був такий в долині Ласпі біля Севастополя аматор в дев'ятнадцятому столітті Компер. І він знайшов там дуже цікаву орхідею. І Христіан Стевен, якому він привіз у Нікіту цю рослину, описав її як комперію компера. І це єдиний рід, єдиний вид в цьому роді комперія. І росте от всі тільки в Байдарській долині, між Ласпі до там Тилового, і зустрічається тільки там, і ні, більше ніде в світі.